Хоч я його на городі вже губила.
Та я їй не даю.
<laughs> Я відкопую нараз загублю на городі, потім відкопаю на наступний рік.
Я стараюся відразу забирати, як тільки бачу, що вона в мене
Ага.
прихватизувала. Вона має свої там, ті, що по городі валяються. Цілу купу сікаторів.
Я кожного року мені треба сікатор, пішла на город, відкопала, коли копаю город, і все, вже маю. Вже він такий, як цей. І нічого йому не є. Можу навіть продемонструвати, якої якості.
І де закопані, так?
Ні, ну де закопані, то, то складно, тому що я обрізаю, загубила і забула, де загубила. А коли копаю город, знаходжу в землі зразу.
Так що, кого цікавлять такі сікатори, звертайтеся. Я поставлю вгорі номер телефону. Олександра без роботи не може.
Та, не можу. Перець вже переростає. Пересаджуємо. Які хвостики вже великі в перцю.
А, внизу корінчики вилізли, та? Касетини для них.
Вон дивись, які хвостики повиростали. То вже три тижні пройшло, треба вже давно було пересаджувати, поки цих хвостів не було.
Ого. То з того перцю, що з магазину купляла, та?
Та, з того перцю, що з магазину. Ми набили отакі, зараз я поставлю, то мені впаде і пропаде. Ми набили землю в такі рукави.
Рукави.
Так, і тепер пересаджуємо з касет. Поробили такі отвори. Землю брали в парнику, мішали з торфом і з перлітом. Наробили собі землі і додаємо трошки попелу.
І додаємо трошки попелу.
Наробили собі цілу кучу землі. В парнику поки що ж нічого не садимо. І,
Щоб не купляти.
та, щоб дешевше було. І пересаджуємо. Отак у нас де не, не зійшов деякий. Але в основному непогано. Такі перчики. Я полила і витягую. Розсипаються. Отакі, бачите, які там, які корінчики гарні. Прекрасні просто. І ставлю в отвір. Хотіла сказати, в дирочку. І легесенько притискаю. А зараз Юрій поліє. Розкажи мені.
Фітоспоріном. Там є сінна палочка, яка розмножується і не дає іншим мікробам розмножуватись.
Фітоспоріну, точно. Фітоспорін. Кожен полив перцю буде йти фітоспорін, так?
Так, обов'язково.
В водичку.
До всього, до всієї розсади.
Щоб не було чорної ніжки, щоб розсада гарно розвивалася. О, дивіться, який гарний корінь. Куплений перчик. Тільки будемо бачити, чи він не буде дуже пізній. Нам сказали, ми навіть того щось точно не знали, що він може бути самий пізній.
У нас все був перець.
У нас все був перець.
Чим ти дірки робиш?
Отвори, Юрку, отвори.
Ой.
Бачите, яке мені приспосіблення зробив? Взяв ножку з табуретки, прибив таку фігню зверху.
Не матюкайся.
Таку ерунду.
Ще ліпше.
Отаке прибив. І зробив таку, такий пристрій називається. Я роблю отвори всюди на городі, коли щось саджу. І в чоло можу дати, коли мене хтось не слухає. От як молоток, бачите?
Не, тільки не думайте про мене.
Ну та ні, ні, та де там? Про нього не думайте навіть. О. Тут ще нормально, ще встигли, ще корінь не виліз. І скоро почнемо вже висівати помідори. Коли?
Через місяць.
Я би сказала, двадцять третього лютого.
Ого. Теплицю так.
Теплицю треба буде висіяти помідори.
А не на двір.
Так, на вулиці трохи. Того року буде весна швидша, так що я сказала, треба скоріше сіяти.
Ти тут зараз людям наговориш.
Що, город я вже перекопала.
Всі прийдуть потім по розсаду, скажуть, померзло. Бо ти казала садити, всі посадили.
Ні, ми садимо дев'ятого травня, але розсада має бути гарна. А коли ми садимо? На городі?
Після заморозків, загрози.
Ну, дев'ятого десь виходить. Такий гарний корінчик вже, вже переліз. От. Зараз посаджу всі і... І посіємо ратунду ще, так? Сьогодні? Юрій.
Так.
Сьогодні ще посіємо ратунду, так само перчик.
З розпаковки.
То, та, з того насіння, що ми отримали поштою. І так будемо продовжувати. Досадили посліднього перчика і будемо поливати.
Сінною паличкою.
Кожну, кожен рукав будемо наливати водички з фітоспоріном. Земля має бути пухкенька для перців, щоб вони росли гарно.
До нас прийшли сікатори нові. Такі, як я користуюся і вже перевірені роками.
Покажеш?
Покажу.
Перець ми вже полили.
І маємо таку маленьку розпаковочку. Сьогодні ми отримали сікатори. Ось такі сікатори я маю вже десь по три-чотири роки. Тут навіть якщо подивитися на сікатор, який ми отримали, такий самий. Ось так він виглядає. Оце мій старий сікатор. І тут вже є ось цей болт. Тут є шестерка, а тут вісьмерка вже. Виріб відрізняється роком.
Новіший.
Тут інакше вже є той болт, і з тої сторони інакше він. Ось так. Ну, я думаю, що він буде такий самий, як мій. Гарно ходить. І мій так само старий. Я стараюся ними не робити такі речі, як, ну, наприклад, отакі, як палець грубі гіляки сікти, обрізати. А такі гіляки такого розміру, що до сантиметра максимум. Гарно служить. Ось так. І ось такий в мене є сікатор мій старий. То щось похоже з японських. Не знаю, то Малайзія вроді виробник. І ось ми отримали такий хайзер. Такий самий, як мій. Все те саме. Тут є паличка. Зараз попробуємо різати. Такий рівний зріз. То новий сікатор. А то сікатор мій старий. Я їх не точив ще ні разу.
Гіляки грубі також ріже. Я пробувала.
Ну, я не знайшов на подвір'ї грубий гіляк. Ось тут є ще якась суха гіляка. То мій старий. До речі, він так само є з алюмінію, що той, що той. Тільки то, що треба вважати так само. До певної товщини різати гіляк. Ну, той гарніше йде. Він гостренький, як бритва.
Той тяжче йде. Я його ще ні разу не точив. Відчувається в руці, що тяжче йде.
Хоч я його на городі вже губила.
Та я їй не даю.
<laughs> Я відкопую нараз загублю на городі, потім відкопаю на наступний рік.
Я стараюся відразу забирати, як тільки бачу, що вона в мене
<laughs> Ага.
прихватизувала мій сікатор.
Забираю її по руках. Не можна, не можна.
Вона має свої там, ті, що по городі валяються. Цілу купу сікаторів.
Я кожного року мені треба сікатор, пішла на город, відкопала, коли копаю город. І все, вже маю. Вже він такий, як цей. І нічого йому не є. Можу навіть продемонструвати, якої якості.
І де закопані, так?
Ні, ну де закопані, то, то складно, тому що я обрізаю, загубила і забула, де загубила. А коли копаю город, знаходжу в землі зразу.
Так що, кого цікавлять такі сікатори, звертайтеся. Я поставлю вгорі номер телефону, на номер телефону, який буде під відео. І над відео, вгорі екрану. До побачення.
Дякуємо за перегляди.
Кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки.
Обов'язково підписуйтеся на канал, тому що переглядів багато, а підписок дуже мало. Давайте до трьох тисяч хоча доженемо наші підписки. Ну так потрібно, ну дуже потрібно. До нової зустрічі.
В наступному відео.
Ну так.